Черга біля пивного кіоску, чується обурений вигук. Чому не доливаєте? Продавщиця звертається до черги. Чуєте, мужики, цей козел хоче, щоб вам пива не вистачило.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Крутелик розповідає приятелеві. Зробили мені на спецзамовлення Роллс-Ройс. Кузов золотий, колеса з платини, кермо все в смарагдах, приладова дошка в діамантах, салон ягуаровими шкурами вистелений. Їздиш на ньому? Щось жодного разу не бачу тебе. Ти знаєш, невигідно трясця, бензину жере багато. Ти знаєш, від мене пішла дружина, залишивши мене без жодної копійки. А моя теж залишила мене без єдиної копійки, але не пішла, падлюка.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Безробітний інженер довго не міг знайти роботу і вирішив відкрити свою власну клініку. На будівлі він вивісив вивіску. Вилікувати недуг – три тисячі гривень. Якщо не вийде, ми повернемо вам шість тисяч. Лікар, який проходив повз, вирішив скористатися цим і підзаробити трохи грошей. Доброго дня. Я не знаю, що трапилося, я втратив смак їжі, все тепер однакове, несмачне. Сестро, принесіть, будь ласка, упаковку двадцять два із сиропом і дайте його пацієнтові. Так, будь ласка, відкрийте рот. Тьху, це ж бензин. Вітаю, ви знову розрізняєте смак, з вас три тисячі. Лікар страшенно розлютився, але оплатив рахунок. Проте за кілька днів повернувся в клініку. Доброго дня, я втратив пам'ять, допоможіть мені. Сестро, принесіть, будь ласка, упаковку двадцять два із сиропом, дайте його пацієнтові. Пацієнте, відкрийте, будь ласка, рот. Але ж це бензин. Вітаю. Ви відновили пам'ять. З вас три тисячі гривень. Ще більш засмучений лікар заплатив, але через кілька днів знову вирішив відігратися. Доброго дня, я втратив зір, будь ласка, допоможіть мені. Мені дуже шкода, але ми тут безсилі. Ось вам шість тисяч. Але тут же тільки три тисячі. Вітаю, ви відновили зір, з вас три тисячі.